Причина одна. Не платять гроші. Ми не можемо купити палива, не можемо закупити деталів, немає. І нема на чому виїхати. І гроші не платять. Вже за березень нас кінчили виплачувати, а за травень стали виплачувати.
Тобто, ну, фактично, ці 2 дні ваше підприємство, ну, в стані страйку.
Ну, стані буде нема на чому їхати. І нема грошей, гроші не платять. Приїжджав Антон Федорович Кривіцький, розказував, що він обіцяє, що ми нам заплатять гроші.
Отруєння моментально не наступає. Є такий скритий період, який триває в середньому 6-12 годин, може бути 2-3 доби. Після цього наступають різкі болі колікоподібні в животі, блювота, нудота, загальна слабість.
Склери очей були жовті. І це мене насторожило, дуже насторожило.
Таке могло стати в зв'язку із порушенням санітарно-гігієнічного і протиепідемічного режиму в даному закладі. Районна прокуратура порушила по факту кримінальну справу. І відповідно, тому що це є, звичайно, надзвичайна ситуація, і по факту завжди порушується в таких випадках кримінальна справа, і будуть дивитися, чи є тут ознаки халатності чи злочину.
Оно уже заполнено. Заполнено. Причем получилось так, что туда свозили даже вот эти вот специфические медицинские отходы в кульках, в целлофановых кульках.
Воно вже заповнене, причому вийшло так, що туди звозили навіть специфічні медичні відходи у пакетах, у целофанових пакетах. Там вже порушено режим розкладання біологічної тканини і вже нема куди скидати.
И, конечно, и некуда и сбрасывать.
Вона трошки, зараз будемо говорити, вона була переповнена, значить, зараз кинули туди більше ізвісті, того всього накидали, вона якось трошки пригоріло, будемо говорити, що якийсь місячний, двохмісячний запас є в нас.
Все є для того, щоб порахувати собівартість виробництва зерна. Ну, вона хай складе там десь в межах, я думаю, що десь до 700 гривень буде собівартість тонни. Дивіться, і обробити його, те, що виростеш, затрати йдуть сумасшедші, так, великі. Ну, але то його треба ще переробити на току, газ подорожав, електроенергія знову підскочила ціна, була навіть місяць тому назад була 40 копійок, зараз 44 копійки. Ну, рентабельність буде 25-30%. Зерно є, бачите, традиція склалася і сівозміна складена і так далі. І ціна вже в тому році більш-менш сприятлива. Та й людям треба за оренду землі платити, треба мусово сіяти.
Кадри, вміння вмілого господарника, Вмілого господарника. Значить, з технології це підбір кращих районованих сортів, висів високоякісним кондиційним насінням, внесення оптимальних норм мінеральних добрив і засобів захисту рослин і в оптимальні строки зібрати без втрат хорошою технікою.
Ми вчора почали робити підготовительні роботи. Значить, частково вже зробили там вирівнювання, полатали ями частково. На участку 200 метрів, значить, тут участочок 450 метрів. Практично це реконструкція, от, тому що тут і установка бордюр, вирівнювання профіля, поперечного влаштування тротуарів. Дуже багато роботи. За 2 неділі, я думаю, буде все встановлено.
А кошти де брали на встановлення?
А кошти це вроді б за комунальні кошти. От, ну, це ще коштів немає. Ми не знаємо, коли вони будуть. Ну, роботу робимо.
Як люди між собою дружать, так само і тварини, і люди також повинні дружити. Напевно, в тому є якийсь відповідний символізм. І дуже так, ну, композиційно робота виконана гарно і оригінально. Ну, через те мені сподобалось з точки зору навіть і естетики.
Питати, ну, звичайно, мабуть, дуже зайняті були, щоб займатися благодійністю. Тому ми, звичайно, до цього були готові, але я не думаю, що від цього виставка втратить якийсь свій сенс, і вона принесе в будь-якому разі позитивний результат для дітей.
Дітьми опікується держава, також меценати. Є родини, які беруть діток-сиріт у свою сім'ю. Спонсорство в Італії – це обов'язкова процедура. Багаті люди зацікавлені в такій допомозі. Якщо вона є, то держава знімає з них податки.
Ми платимо місцевий збір.
В принципі, є асфальтована площа, є приміщення. Оце можна буде найближчим часом зробити. От, це що стосується ринку. Ну і в УЖКГ серйозні вислухав докори.
Не знаємо, може, хто хоче викупити чи що.
Як можна було такому селові таке пристосоване приміщення, яке вже в аварійному стані знаходилося, забите дошками, практично яке вже ремонту не підлягало. І тому ми на одній сесії вирішили, що таке треба людей підтримати. Люди все своє життя працювали, віддано працювали, примножували багатство, як кажуть, наші.
Тут лучше, а там тут такі старі, бо утоплення теж там, знаєте, тут натопити теж було дуже тяжко їм. А тут во зараз нічого такого. Нормально.
Задоволені люди чи ні?
Нічого, нічого, кажуть, нічого, не проти, не знаю. Може, старіші, що я так нічого.
Тут таке ближче ходити, і старі люди, і все. Ну, а магазин, а то треба, щоб був.
Нема магазина?
Нема.
Ну то ж треба, а як же ж?
Куди в першу чергу треба щось до медички звертатися?
А розкажіть трошки про своїх працівників цих, санітарку, медичку, які вони є. Ми їх не знаємо абсолютно. Розкажіть про них трошки нам.
Ну, які вони є люди, як люди. Нормальні люди, прийдеш, попитаєш, що треба, є, дасть, нема, то вибач, та й все.
Ну, але намагаються допомогти чим можуть, чи...
Ну, то ж як я скажу, що мені там, наприклад, якісь таблетки треба, то вона, як нема, каже, завтра чи коли там будуть, жду, будуть, привозить.
На прогулянці діти були, на ігровому майданчику впало обладнання і травмувало руку. Це легка травма, батьки ніяких претензій не мають. Перед початком навчального року проводили випробування, воно все стояло нормально. А чому обладнання впало, проводимо розслідування.
Прізвище, ім'я, по батькові. Прізвище в розгорнутому вигляді. Свободен. Що свободен? Як птиця в польоті.
На першому, на другому поверсі.
Шановний, тут кругом камери спостереження. Ви сюди заходили, і вони точно так само зафіксували той момент, коли ви піднімалися і коли люди знаходилися внизу, з якими ви спілкувалися тільки що. Так що той факт.
Скажіть, будь ласка, що ви хотіли з
Так що той факт.
Що ви хотіли з міліції?
Так що факт. Казати, що там нікого немає і ви нікого не бачили, це являється...
Я вас ще раз запитую, що ви хотіли з
Щоб ви встановили і забрали тих людей, які ламають двері мені, які зараз знаходяться на першому поверсі.
Щоб ви дали нам пояснення в письмовому вигляді.
Просто-напросто виконуйте вимоги заявника, затримайте тих осіб, встановіть їхні особистості, тому що вони посвідчення не пред'являли, прізвищ вони своїх не називали, вони просто тупо беруть, ламають двері і кажуть: відкривайте. Що це значить таке? Я звертаюсь в кооператив чи я звертаюсь в відділення міліції?
Він був закомплексований, він був доступний для народу. Він був, ну, скажімо, на своєму місці, так одним словом сказати. Я прожив 4 голови адміністрації тут, в цьому Білому домі працював 4, мені довелося. То я не без перебільшення скажу, це була одна із тих постатей, яка саме в той час була потрібна Волинському краю. Він знаходив потрібне слово, він знаходив потрібну думку, щоб де заспокоїти, де підтримати, де делікатно пояснити людям, що це не на часі, чи це зарано для нашого краю. Він був оберегом Волинського краю.
Перед вами отакий листок паперу, чистий. Все, що ви напишете, все там буде. Але все, що напишете, воно вже не стирається.
Він працював для людей, турбувався про людей. Сьогодні всяке говорять, але Борис Петрович – це людина з великої літери.
Борис Петрович — це була людина, яка вміла ставити цілі і вміла їх добиватися. Причому цілі завжди були високі, цілі були потужні, і керівник він, звичайно, був надзвичайно потужний, і це велика втрата для Волині.
Це була дуже людина така, яка, ну, я кажу, просто з людьми могла жити і даватися поговорити з ним все. Людина, яка дійсно заслуговує честі і слави перед Богом.
Ми займалися з ним туризмом, він хотів бути географом. Разом виросли, разом в футбол грали, все. Разом в школу ходили. Все. От таке життя наше було. Ніколи не подумав, що таке може бути.
Футбол грали, гуси пасли там під лісом, <laughs> землянки там рили в лісі. Ну, таке, ну, по гриби ходили, от, ну, все. І школа, ну а в школі то по туризму весь час. То районне, то обласне, то республіканські змагання, бо весь час перші місця займали.
2 дні в мене просто вилетіло із життя. Це на допомогу від держави, в принципі, ми не сподівались, тому що, по-перше, досить короткі терміни, а по-друге, нам сказали військовій частині у Львівській області, що усе ми повинні купувати самі. Нам якраз потрібен був бронежилет 4-го з плюсом класу захисту. Далі шолом обійшовся у 2000 гривень. А ще потрібні наколінники і налокотники. От захист на коліна і на лікті було знайти теж доволі складно, адже ті, що продаються у нас в зброярнях, вони доволі, м'яко кажучи, ну, не підходять для бойових дій. Далі торбинку для патронів, я не знаю, як вона правильно називається, на жаль, дощовика, шкарпетки, білизна, початковий пакет з їжею, який він міг би з собою взяти. На все про все десь пішло 7-8 тисяч гривень.
Ця форма, яка от поки є і видається військовослужбовцям, вона мало конкурентоспособна з тими формами, які закупляють за кордоном. Кожен бієць, займаючи якусь посаду, отримує або техніку, або озброєння. Значить, до озброєння, звичайно, йде і боєприпаси, ну і до техніки пально-мастильні матеріали і решта матеріалів, які потрібні для тої чи іншої техніки.
4 гривні, маленька 3 гривні картопля.
Розкажіть, як взагалі урожай на Волині з картоплі?
Урожай порівняно з минулим роком на відсотків 30-40 менший.
В чому, з чим це пов'язано?
Пов'язано з погодою, сильна спека. Не вистачає вологи, картопля вона не дозріває.
Ну як люди підходять, купують?
Купують, більш знають ціни. Ще масово не закупляють так. Кілограм два, а сітка машині. Капуста 9 гривень.
Капуста дорого, мало на полі теж капусти не в'яжеться. Така малесенька тільки. Немає вологи так.
Теж через спеку, так?
Через спеку. Немає вологи просто капусті.
Торгуємо домашнім м'ясом своїм. Свинина, оціми руками вигодовано. Що вам сказати?
Ну, ціни сьогодні як помірні підходять людям?
Ну, як бачите, беруть.
Що по чому? Так можна коротко.
Ну, от сало по 45, сало таке не дуже грубе, але по 45 гривень. Люди кажуть, що нормально.
Вигідно, не вигідно, а як виживати, ви скажіть, будь ласка.
Овочі теж, певно, вирощуєте, так?
Напевно, що.
Як вам сьогодні ціна на ринку на овочі? Ось картопля 4-3 гривні, капуста 8.
А та урожаю нема, тому що була посуха. Була посуха і нема урожаю в цьому році. Ціна трошки підскочила. Але то не, фермерів не виправдовує селянів, розумієте? То,
Ну, буде дорожче ще, як думаєте? На овочі ціна.
ну, звичайно, напевно, буде дорожче.
Вже на другому поверсі побачили, що замок зламаний. Почали підніматися на п'ятий поверх, і там побачили двох осіб в балаклавах, які присіли, щось робили біля дверей. Вони відразу відкрили стрілянину у патрульних, почали втікати вниз. Все було дуже швидко. Патрульні також дістали зброю, побігли за ними.
Дуже багато є коментарів на інтернет-виданнях. Таке враження, що ніби люди радіють тому, що підстрелили поліцейського, і ніби таке враження, що ми воюємо не з Росією, і ніби війна в нас не йде, а саме проблема в поліцейських, і всі радуються тому, що от нарешті поліцейського підстрелили.
У нас проблеми починаючи з підвала, ліфт, он вхід ви бачили, коли йде дощ, ми заходимо, так само проходимо під дощем. У нас проблеми з фарбою вічно, ми ж шпаклюємо, фарбуємо, всі прольоти за власний кошт наймаємо людей.
Все самі, все.
А що робиться на дахівці?
До кого звертали?
Страшне.
Но для директора заводу закон не писан, видно. Що хоче, як хоче, так і робить. Розумієте як? Це ж тут замкнутий круг. Я не знаю, до кого звертатися, що мені робити. Це мене стеля зараз впаде на голову дійсно. Я була 8 серпня в Малихіна на прийомі. Він так, цього року. Він мене вигнав, виставив просто як дівчинку з кабінету, кричав до мене, сказав, що хочете й робіть. Заливаю, ну що, це моя власність, ви мене не заставите. Я кажу, куди мені йти жалітися? А він говорить, хоч до Порошенка перед Верховною Радою.
Той наш жилець, який там бродить, отако по тому підвалі туди, і каже, я там, де я ще знаю, там я хожу так, по пояс деколи де ще, а там, де я не знаю, то можна там провалитися зовсім.
Добрий день. Ну, сьогодні четверта річниця самої, сказав би, трагічної, самої страшної сторінки нашого батальйону «Айдар». 5 вересня в бою під населеним пунктом Весела Гора потрапили в засідку група, яка відходила з позиції на Металісті. Тоді загинуло наших 23 побратима, шестеро з них були з наших лучан.
Значить, це шахтарі, ви знаєте, шахтарі 9-ї шахти. В зв'язку з невиплатою заробітної плати будемо зараз розказати свої проблеми, чому заключаються. Я думаю, надіємося на вирішення цих питань, щоб пішли назад в шахту, опустились далі, щоб нормально працювали.
На даний момент пан Венгрін не працює ніде, ніде він не числиться. Але він з легкістю проходить в такі структури, як Міністерство палива і енергетики, і вільно спілкується з міністром Насаликом. Служба СБУ недавно записала розмову з заступника Насалика з Галиною Карп, яку, до речі, вже звільнили із-за цього запису. Де цей Венгрін з Галиною Карп домовлялися, що міністр здає йому Volyn і Львів.
Все-таки повернутися, я планую особисто повернутися до шахтарів, запропонувати їм знову приступити до роботи. Значить, за той час все може з допомогою якби центральних органів, і може виконавчої влади, і, значить, допомогою їх в якійсь степені знайти значить, того споживача, який би міг купити вугілля, і відповідності не включатись на одному все-таки споживачі, все-таки реалізовувати вугілля і виплачувати людям заробітну плату.
З тої зарплати, яку ми отримували, знали, що діти мають йти в школу. Потрохи відкладаєш, в чомусь себе урізаєш, але дітей в школу треба відправити. Так і відправили.
Багато хто просто працює із-за того, що доробити стаж, щоб можна було від 50 років вийти на пенсію, щоб, ну, мати достойну якусь пенсію. Як сказати, молоді на шахті можна на пальцях посчитати, можливо, там я, ще може пару якихось, просто хто не хоче їхати, опять же, в Польщу на заробітки, чи, можливо, якось просто хоче остатися тут, там, зі сім'єю. А важко, ну, звичайно, важко працювати через те, що, опять же, ми працюємо на застарілому обладнанні, ніяких інвестицій в шахту не приходить.
Перед день цього трагічного дня, коли загинуло багато наших хлопців, Саша мені перезвонив і таким хриплим, втомленим голосом привітав мене з днем народження. І коли я Саші запитав, що ж сталося, він каже: Вітя, ми знаходимося під постійним обстрілом.
Як тільки стабілізується ситуація, я тобі перезвоню. І, на жаль, це був останній дзвінок від Олександра.
У Старобільську, на тому кладовищі, де були поховані останки тих, хто тоді загинув в тому бою. На сьогоднішній день там залишилося 12 неопізнаних тіл. Фактично, це одне з небагатьох тіл, яке було не пошматоване на кавалки, але було настільки обгоріле, що його фактично, його неможливо було опізнати. Тому, власне, цей весь процес і затягнувся на такі довгі роки.
Стільки багато про нього хочеться розповісти. Про те, як перший день він приїхав на батальйон. Він не дасть мені тут збрехати, як шукав свій перший бій. Як ми з ним зустрічали першу зорьку, він говорив про любов до батьківщини. Ви знаєте, він знайшов свій бій.
Ми привезли в стані, завели раз йому сердечко, але в стані клінічної смерті. Зараз проводять реанімаційні заходи.
Не зупиняється ні один водій. Їде прямо на тебе. І сьогодні така прикра сталася подія, що на дитину наїхав і проволок. Проволок. На очах. 12 років, мабуть. Маленька дитина, хлопчик. Тільки через те, що ніхто не зважає на цей перехід. Якби тут стояла міліцейська машина, хоч би місяць постояла, бо зовсім би по-другому було.
Вимушена звертатись до поліції, до суду, до там якихось інших інстанцій, тому що я просто не можу до людяності достучатися. Я все одно, не дивлячись на це, я готова їм подарити того цуценя, тільки поверніть мою собаку.
Рональд! Рональд!
Не отримали, і він мені конкретно так нічого не пояснив. Ну, ви розумієте, ну, тобто в такому форматі. Для того, щоб отримати дозвіл слідчого судді, треба зібрати достатньо доказів, всіх опитати, а якщо вдруг там не... Ну, тобто така була розмова, ні про що. Вони не отримали дозвіл на слідчого судді для того, щоб зайти, ну, і просто переконатися, що вона там. То розслідують, якби, так, як їм зручно, будемо говорити так, тому що факт на обличчя, і всі то прекрасно бачили, і всі то розуміють.
І ми тоді з вами поспілкуємося, де треба, коли треба, в який час.
Добре. Угу.
Ну, це слідчим, не з вами особисто, ви ж тут до чого?
Я не знаю, Почему так люди роблять? Ну, если роблять так люди, то вони повинні повернути вещь, яку взяли. Ми можемо поліцію просто сказати не нужно, коли нам віддадуть його, тільки його. Нам більше не нужно нікого, кроме його. Він нам не як собака, ну, він наша родина, ми не можемо його оставити.